Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призбі у вуса, посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Да посіяли дівки льон, да посіяли дівки льон, де Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіше від лози, міцніше від дуба. Мій народ — це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Довго мене не було, бо я був зайнятий. Я будував ось це мего спорудіще, мегоферміще. <laughs> І нарешті я закінчив його будівництво. І не тільки його будівництво, а й будівництво дороги, і будівництво тунелю до нього. Отже, давайте перевіримо, наскільки ефективна ця ферма. Будемо ходити з боку в бік і збити ендерменів. <laughs> Восьмий, дев'ятий, дивіться, як швидко набираються рівні. Як швидко я голодаю. <laughs> Оу є. Хо-хо-хо. Круто. Треба поїсти, бо помру. <laughs> Нема більше їжі, та й не треба мені.
Є. Фух. <laughs> Так, десь тут у мене мали бути діаманти. Так. Давайте. Давайте я вимкну звук взагалі. <laughs> Якщо ви щось чуєте. Зробимо меч. І давайте викинемо всі перлини. <laughs> Трошки залишимо. І спробуємо прокачати собі цей мечик. Ось тут я замотив столик зачарування. От. Так, ну що ж. <laughs> Це явно кращий буде. Хоча гострота 4 це краще, ніж кара смайт. Ну нічого, все, йдемте викинемо непотрібні речі сюди. <laughs> Тут я вже займався прокачуванням, і в мене випадали повні дурниці. Ну, ось це було раніше у мене. Оце доволі непоганий шолом, до речі. А тут стоять корисні речі. От, і також мій весь одяг я прокачав. Так. Отже, що тут у мене є? Looting 2. Ось це така ферма. Дуже довго я займався її будівництвом, вона робить. Як її побудувати? А ну йди звідси. <laughs> Туторіал на будівництво я закину у опис під відео, боже. Що це за пекельні звуки? Ендермени зараз дуже страшно звучать. Отже, у мене тут 12W40B снапшот. Я знаю, що десь вже буквально на днях вийде наступний снапшот, де додали нову наковальню, в якій можна поєднувати енчанти. Це дуже круто, але на даний момент, коли я записую, цього ще немає, не додано. Так, ну що ж, я би зміг би вилізти туди, але, мабуть, я вже навіть не зможу вилізти. Позаду на цьому стовбі є драбинка, і вона веде нагору. Так, отже, давайте візьмемо свої прокачані речі, всі, які я прокачав трошки, і закинемо їх в Ender Chest, для того, щоб можна було потім забрати і користуватися. Ну і що, візьмемо перлин. Ну, перлин я набрав. Все, можна забиратися звідси. Так. Ось така дорога.
І ось така ферма. Я використовував кругляк, бо більше в мене матеріалів і не було. Це був матеріал, якого в мене було найбільше, і саме тому я його і використав. Так, все, приїхали. Беремо вагонетку і ліземо нагору. <laughs> Так. Якось ось так, а потім ось так. А потім ні. Ні. Ні, будь ласка. <laughs> О, Боже. О, ні. Ну що ж, все, що не стається, стається до кращого. Ха-ха-ха. Хто придумав таке? <laughs> Так, вдягнемо синеньку сорочечку. <laughs> Що, в мене тут є все-таки доволі непоганий меч. І деякі інструменти залишились. До речі, оці дві кирки однакові. О боже. Надінемо ще ці капчики. Хоча ніфіга вони мені не поможуть від падіння. О боже. І такий лук в мене був класний. І о боже, о боже. Окей. Я повинен показати вам свій тунель, і я повинен прокачати собі меч, кирку. Так. Меч, кирку, лук і... Що ще? У мене десь тут мав бути лук. Ось цей лук ми прокачаємо. І взуття. О боже, скільки діамантів я Ну, ви поняли. Фортуна 2. Можливо, залізні інструменти прокачувати вже. І в мене дуже мало, до речі, заліза, бо дуже багато його я витратив на... Хух! А. Хух. Стоп. Я ж все виклав в скриню. Ну, не все. Помер тільки мій одяг і те, що було в руках. Хух. О, то це ще нормально. Ця лопата. Ну, лук все-таки треба прокачати буде. Давайте все-таки візьмемо його. Ага, в мене є лук. Ага, топлю. У мене, до речі, був лук нескінченність. Мабуть, я навіть не показав його. <laughs> Ну все. Давайте проїдемо ще раз. Я хотів повертатися звідти всією дорогою. Тепер буду повертатися сюди.
До речі, я навіть отримав урону, коли падав. Так, отже, це мій тунель, тут має бути вагонетка. І ось так воно виглядає. О, скільки часу я витратив, щоб це побудувати. Дуже багато берези треба, шерсті, барвника, зеленого, оранжевого. <laughs> Ось, чомусь немає звуків колії. Це дивно. Але... О, тепер вже є. Надіюсь, він не заголосно. Так, але треба трохи його збавити. Тобто повністю. От такі справи. Отже, ця дорога насправді трохи далеченька, при тому, що в мене включена швидкість. Я лечу так, їду все одно довго, але без звуків не цікаво. Отже, що розказати? Ах-ах-ах. Втратив я багато речей, дуже шкода, але це таке. Це Майнкрафт, тут все відновлюється, все можна відновити. Отже, сервер Playcraft вже запущений. <laughs> Так я перейшов до цієї теми. Заходьте, бавтеся, багато слотів, купа народу. Колись я доберусь до нього і зроблю життя на Playcraft. От. Це така новина. Ну, це і так ясно. І так всі, мабуть, про це знають. А й хто не знає, нагадаю. От. Що ще розповісти? Тарарам, співати пісеньку. <laughs> Анекдот розказати. А ні, на жаль, не буде. Буде без анекдота. О, ви чуєте цей глюк? Я вже приїхав, а воно ще показує. Не показує, а ще звук відображається. Ну окей. Ліземо вгору. Ось тут такий я зробив прикольний підйомчик, хоча можна було зробити його якимось таким чином, щоб це робилося швидше. О. Так. Сюди треба пройтись. І сюди треба стрибнути. О! Ось воно. Ось воно. Оце моя маленька кімнатка, в якій я почав жити. Це вихід. Ось моя старенька мобофермочка ендерменчиків. У, тут страшно. Йдіть в баню. Мені треба сюди. До речі, в мене немає їжі, я швидше за все помру від голоду. Я знову не взяв їжу. <gasps> Ух. <laughs> Я забув, що в мене не було невагомості на взутті. Нічого, буває. Отож, я поїхав знову, прокачаю деякі інструменти, деякі речі, і ми повернемось на нашу бутячачку, лопату. Топ, меч був. Меч, меч. Меч там був, піду вернусь зараз за ним.
Я бачу, як повільно витікає кров із п'єси про мою любов. Фантастична лірика нічного міста із намиста напівсонних ліхтарів. Я відчуваю подих хижих стін у власній конурі, що тисне агонією на життєву пісню. І знову заливаю алкоголю кров, а в цьому домі ніц нема, нема любові. В цьому місті ніц нема, нема любові. У цьому домі ніц нема, нема любові. Нема любові, нема міцної.
Отож, я вдома, і в результаті прокачування ми маємо такі суперські обладунки. На жаль, четвертого рівня захисту не випало, проте в мене є невагомість, плюс ці всі кльові інструменти. На жаль, також нескінченності не випало, але нічого, я думаю, якось з цим переживу. А зараз давайте. Так, де це я на дереві? Давайте такими двома маленькими кидочками. <laughs> Оу. Перейдемо сюди. Хто тут нас чекає? <laughs> О, я застряг у блоці. Клас. О, купа овець. Я вирішив, що мені потрібно реально дуже багато овець, і я їх всіх випустив сюди. Замінив увесь цей усю цю підлогу на траву, і тепер тут купа овець, я їх тут стрижу.
І сьогодні, що я хотів зробити? Сьогодні я зайшов сюди і маю з собою декілька табличок. Отже, зараз я хочу написати декілька імен, додати сюди, давно цього я вже не робив, еге ж. Отже. Перше ім'я, яке я хочу додати, це, якщо я правильно напишу, треба змінити мову. Так, я думаю, це так пишеться. Можливо, навіть ось так, якось так. Отже, це Йожик, це чувак, який робить прикольні відео, він уже пересягнув свою сотню першу. Я вважаю, що варто додати його на цю стіну. От. Другу табличку, яку я додам, можна і туди додавати. Це Прімо, він теж активний учасник нашого серверу і нормально так уже набрав 100 підписників. Кльово, вітаю його теж. Ну і ще одну табличку я хочу додати, її можна вчепити буде ось тут. І це... Не знаю, чи я правильно напишу, але це <laughs> Бодянич. Не знаю точно його нікнейм в Ютубі, але недавно я заглянув у Twitter і побачив, що ця людина лайкає всім підряд мої відео. <laughs> Можливо, не тільки він лайкає всі підряд мої відео, але Бодянич лайкає мої відео, і я бачу це в Twitter, і це дуже гарно там видно. Дякую йому. Лайки дуже сильно допомагають. За допомогою лайків відео відображається в Ютубі. І за допомогою лайків канал знаходять інші люди, і таким чином він росте. Так, а я зараз хочу набрати трохи м'ясця. Залишу буквально пару штучок, щоб можна було відновити популяцію. Все, тепер пішки я не ходжу. Ні. Пішки я тепер не ходжу. Я заслуговую на те, щоб постійно... На те, щоб не ходити. Так, ще вас двох. І я думаю, що ще вас двох. <laughs> Усе, купа м'яса. Стоп, 3 корови. Так, в мене ще там унизу є резервні запаси корів. Ну, а вас, хлопці, вже треба розмножати за допомогою моркви, якої у мене, здається, кот вівця. Або немає, або немає. Так. Що ж, ось така мобоферма, багато я працював, і зараз ми ще одне містечко гарненьке відвідаємо. І подивимось, що там можна такого цікавого зробити. Я просто не знаю, як ти сюди вилізла, але ти мусиш померти.
І я впав нормально. <laughs> Але перед цим треба нажарити м'ясця. Отже, зараз я знаходжуся у креативному світі і хотів детальніше показати цю мобоферму. Звісно ж, як я вже й казав, посилання на туторіал детальний, дуже класний однієї людини буде в описанні до відео. Отже, ось таку саму мобоферму я побудував собі. Ось це сам, власне, Енд, цей острів. Звідси, з місця, там, де ви спавнитесь, будується дорога вниз до самого дна карти, до нульової позначки, ну, до одиничної. Ось Y дорівнює 1 зараз. І потім звідси до мобоферми треба відрахувати 150 блоків, можна навіть 140. От. І далі немає сенсу будувати, бо я бачив ферму на Playcraft, і вона побудована дуже далеко від острову Енду, немає сенсу. Отже, що нам потрібно для її побудови? Для побудови витрачається ось така кількість будь-яких блоків коблстоуну і багато треба напівблоків. Також треба ряд стаків мотузок, ряд стаків поршнів. Це, власне, найважчий ресурс, який добути, адже треба дуже багато заліза і дерева. От. І отака невелика кількість редстоуну, драбинки, парканчики. От, в себе я зробив ці паркани трохи по-інакшому. Але, власне, ось воно. Давайте запустимо. Ой, куди я заліз. І буквально через декілька секунд вони вже падають. І вже можна їх вбивати. Але в креативному режимі не дуже розумно <laughs> бити ендерменів. От, бо можна розвалити багато чого. Отже, спочатку над ось цим отвором тянеться вверх стовп з напівблоків, ось таких кілець, щоб ендермени не могли коли падати. Хоча вони, мабуть, і не можуть, коли падають, звертати, але все ж таки. Ось. І потім на відстані 40 блоків звідси ось ця висота займає 40, здається, 40 або 39 блоків. Саме стільки треба, щоб ендермен впав і не помер. От, ось тут стоять ліани, вони кнопками перекриті, щоб далі не росли. І коли ендермен падає, він по-любому тут зависає, і його відстань падіння перевстановлюється. Неважливо, звідки би він не падав. От, ну і далі самі механізми. Ось розтяжки, тут йде мотузок, його не видно, але насправді він є. І коли ендермен спавниться, його відсуває.
Ось таким чином це працює. Не треба ніяких нажимних плит і не треба... Хто в мене стрельнув? Не треба ні нажимних плит, ні кнопок, ні репітерів. Але ззаду йде ряд редстоуну, який вмикає поршні. І ось таким чином тут побудовано до 128 блоку. Я гадаю, що вище теж немає сенсу робити, бо вищі моби просто-напросто спавнитись не будуть на дальшій висоті, ніж тут. Так, атака сусідів на стіни припинилася. <laughs> От, я знову повернувся. Окрім ось цієї системи, є ще ось такий варіант. Отже, дивіться, тут натягнуті мотузки ось таким чином, а не ось таким. І, власне, коли ви стаєте, я, мабуть, кину якусь річ, наприклад, ось. Зразу ендермена воно буде відштовхувати. Просто цей айтем деспавниться, а так то ендермен зразу буде відштовхуватись, і не треба використовувати цілий ряд відштовхувати, а тільки один поршень активується. Але знову ж таки цю систему не можна зробити на два боки. Це треба робити і з цього боку, так і з цього. От, але редстоуну для такого варіанту взагалі не треба. Для будь-яких мобоферм отака система буде дуже класна і дуже швидка. Ось. Ось такі справи тут я бачу. А ні, тут все класно. Тут все круто. Окей, тепер повертаємося додому і щось там ще скажемо, мабуть. І тепер я вдома, майже вдома, я в Незері. І тут я зараз займаюся полюванням, я прокачав меч на лутінг 3 і б'ю цих хлопців. У надії, що мені випаде їхній череп, і таких три штучки я зберу і визву боса і вб'ю його. І в мене буде дуже класний. Що це дивні звуки? Вон ще один такий самий хлопець. Вб'ю боса і побудую собі цей бекон, маяк цей. Помри. А на тобі. Я боюсь, що він не впав. Бач, хвилююсь про тебе, а ти навіть нічого не дропнув, козел. А також я цю фортецю трохи намагаюсь розширити, ось як тут видно, щоб збільшити шанс спавну ось цих скелетів. От. Ну і цих гімнюків теж треба вбивати. Не обов'язково, звичайно. Вони тут спавняться в мене як скажені.
От такі справи. Я надіюсь, вам було цікаво. Я дуже старався, дуже довго будував цю ферму. Уа! Козли. Та ідіть. Ідіть. Ідіть звідси. Глоустоунчик, дивіться, як близько. Кльово, треба дістати буде. Отак, я старався, я багато будував, щось до наступної серії ще цікаве побудую. А наразі я кажу всім бувайте і дякую за увагу.
Я бачу, як повільно витікає кров із п'єси про мою.